Пчола работает. Друзі, вітання! Сьогодні двадцять шосте травня. Приїхали на точок, де бджілки стоять на ріпаку. Бачимо, що практично відцвів. Якщо видно за тим полем, то не буде видно, за тим полем ще є трішки ріпаку. Будемо передивлятися сім'ї, в якому стані запечатка меду. Якщо дві треті рамки, то будемо відкачувати. А також готуємо збірні відводки до акації і будемо перевозити. Так що, якщо буде щось цікаве, будемо показувати. Всім миру і добра, Божого благословення і перемоги над москалем. Півтора корпуса. Починають печатати. Як верхній корпус. Серединка. Починають печатати. Працювали, розширили, зробили збірні відводки на вісім рамок. По чотири забрали печатки. Або залишимо так, підсадимо маточки, або на акацію об'єднаємо. І будуть потужні медовики. Дякувати Богу і З С У, що має можливість працювати. Все буде Україна.